Після початку повномасштабного вторгнення фінансова допомога від держави навіть з урахуванням її досить невеликого розміру для багатьох переселенців стала чи не єдиним стабільним джерелом доходу. Однак, з 1 березня 2024 року підхід щодо надання державної допомоги внутрішньо приміщеним особам змінюється. Так, відповідно до постанови Кабміну номер 332, Коло одержувачів звузиться. А одним з критерієм надання допомоги стане сукупний дохід всіх членів родини переселенця. Отже, хто продовжить отримувати допомогу, розберемося далі у нашому матеріалі. Катерина переселенка з Маріуполя. Наприкінці березня 2022 року, коли ще була можливість виїхати з міста, чоловік Катерини вивіси її разом з двома маленькими дітьми та бабусею до Дніпра. Перший час родина мешкала у знайомих, зараз вони винаймають квартиру. Сім'я велика, проживання в місті коштує дуже дорого, розповідає жінка. Від держави родина отримує по 2 тисячі на трьох дорослих та по 3 тисячі на двох дітей. Загальна сума виплат становить 12 тисяч гривень на місяць. Та чи цього досить? Якщо ми втратимо цю допомогу від держави, то я не знаю, що буде далі, жаліться Катрина. Адже працює тільки чоловік, вона сама в декретній відпустці, а її мати отримує невеличку пенсію. Нам треба знімати е, квартиру, е, треба вдягатися. Ну, ці всі речі, які потрібні. І е, лишити нас навіть цих копійок. Ми виїхали в Україну, ми не залишились в окупації, ми хочемо жити в Україні, але ну, нам не хочуть допомагати чомусь. Ну, я вважаю це не дуже справедливо. Тож 1 березня 2024 року виплати будуть автоматично продовжені наступним категоріям громадян людям з інвалідністю першої чи другої групи дітям з інвалідністю віком до 18 років тяжко хворим дітям сиротам та дітям позбавленим батьківського піклування батькам вихователям та прийомним батькам пенсіонерам які отримують пенсію менше ніж 9444 тисяч гривні Крім вище зазначених категорій, право на продовження допомоги надалі матимуть наступні категорії громадян. Повний перелік ви бачите на екрані. У разі відповідності одному з зазначених критеріїв, людина може самостійно звернутися до органів соціального захисту із заявою для перепризначення виплат ще на півроку. Що стосується всіх інших переселенців, вони мають право на соціальну виплату, якщо сукупний дохід родини менше ніж 9444 гривні на людину та у разі, коли у складі сім'ї є особа, що не працює. Ми звернулись за додатковими роз'ясненнями до начальниці відділу з питань призначення всіх допомог та компенсацій лівобережного управління соціального захисту населення міста Дніпра Валентина Сідих. Середньомісячний сукупний дохід буде розраховуватись на сім'ю в тому разі, якщо це не автоматичне подовження, і розраховуватись на кожного члена домого господарства тобто 9444 – це на кожну особу, яка входить до сім'ї, яка звернулася за допомогою. На продовження вже на другий додатковий шестимісячний період. Якщо немає дітей в сім'ї, яка працює або стоїть в центрі зайнятості, то така виплата продовжуватись не буде. Мінсоцполітики зазначають, розмір державної допомоги для переселенців, які мають право на її подальше отримання, не зміниться. Це 3 тисячі гривень на дітей та людей з інвалідністю та 2 тисячі гривень на інші категорії. Зважаючи на вище зазначене, слід також зауважити, що державна допомога не призначається особам, що слави по які. Купили земельну ділянку, будинок чи квартиру на суму понад 100 тисяч гривень. Купили нову машину до 5 років. Мають власне житло на неокупованих територіях та на територіях, де не ведуться бої. Купили іноземну валюту на загальну суму понад 100 тисяч гривень, мають на депозитному банківському рахунку більше ніж 100 тисяч гривень, перебувають за кордоном понад 30 календарних днів поспіль без обґрунтованих причин. Обґрунтованими вважаються службові відрядження, стажування, лікування або реабілітація, догляд за хворою дитиною, оздоровлення дитини тощо повернулися до покинутого місця проживання, відбувають покарання або засудження за колабораціонізм. Якщо під час поновлення виплат у вас з'явилися питання, на які вам не надають відповіді, ви можете звертатися за телефонами, які бачите на екрані. З вами була Ірина Головко і програма Маємо право знати. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, ставте питання, а ми допоможемо вам з ними розібратися.